Доброго дня! Сьогодні у нас така погода, таке сіре, сіре небо і туман. І такий туман, що погано й видно далеко. Зараз покажу вам, як на город подивитися, а потім покажу далі тут. Ось такий туман у нас тут, як на город дивиться. Дороги не видно. Хто по ній їздить теж. <laughs> Ось такий. Ось Володя десь тут пройшов. Бачите, з дерев капає такий, воно як моросить ніби. Було снігу насипало, а це туман з'їсть останній сніжок. Отака в нас сьогодні погода. Я опять знову приболіла, захворіла, ось насморк, шмаркаю. <laughs> А це, думаю, зніму трошки ролик. Що я сьогодні робила? Зварила суп із сиром. Ото сир натерла на терці у зажарочку і такий супчик зробила смачний. А ще подивилася ролик Алли Ковальчук, де вона робила підливу таку, як раніше. Ми в столові завжди поїдемо з Володією в город скуплятися. І в столову зайдемо їсти, брали пюрешку, м'яту картоплю, і з підливою. І от така підлива була. М'яса небагато, а підливи наливали багатенько. І вона така густенька була. І от я сьогодні подивилася ролик, мені нагадало це. Вийшла, зварила пюрешку і зробила таку підливу. Тільки Алла підливу робить із крохмалем, щоб вона була густа. А я роблю підливу з борошном, з мукою. Ну так, я все время так роблю з борошном. Вона теж у мене густа. Я з крохмалом ніколи не робила. Я не можу сказати, це смачно чи не смачно. Але у Алли рецепти завжди прості, але дуже смачні. То я думаю, що, мабуть, смачно. Ну, я роблю підливу з борошном.
Я так привикла і мені так подобається. Тепер зараз ось зніму. Вам покажу, бачите, який туман, не видно нічого далеко. Ось тут з краєчку видно, а далі нічого не видно. Як стіна. Стоїть такий туман. Ще покажу вам, піду дам курочкам їсти, бо вже пора. Ось так. Дивіться, на дереві скільки пташок ждуть, коли насипемо їсти курочкам. Он, бачите, скільки їх на дереві. Прийшли вечерять. <laughs> Ось такі цікаві гості в нас. Зараз насиплю, нехай поїдять. Болото, болото. Зараз ось піду і горобчики прийдуть їсти. Курочки, бачите. Зараз позбігаються. Це їм трошки дала, а чоловік ось пізніше вже, як буде їх перед тим, як закривати, тоді він дає їм багато їсти на ніч. Ніч довга. Бачите, курочки їдять десь в тому дворі. Воно біжать потрошку сюди. Сходяться. І є такі маленькі серед них кокахіни. Десь півник співа, бачите, біжать. Чують, що тут дають їсти. <laughs> І біжать. А воно, подивіться, на дереві ждуть горобчики, коли я піду. Ну що ж, нехай вони їдять. Ой, отакий день. Сьогодні приготувала банки, будемо різати на днях порося. Кабана здоровий, завалив, із кирпича зроблена стіна була, перегородка, завалив. Надо його прибирати. Намила банок, поставила сушити на тушонку, на паштет.
Капусту шаткувала. Сьогодні їх переложила з банки в банку, набила так плотно, в погріб винесли. Треба ще пошаткувати трохи. І такий день короткий. 2 години світла є, а 2 години немає. І от за ці 2 години, що ще я робила? А ще я робила сало підчеревину, зажарила в духовці. Спеціями обмазала і часничком у фольгу і на жаровню. І в духовці, коли світло було, я пожарила. Оце така у мене сьогодні робота. І вже ще трошки, і буде вже й темно вечір. Оце світло дали. Зараз ось зніму. Чи вспіну виложить, не знаю, то пізніше, якщо буде світло. Вчора цілий день не було світла, але нічого, це все переживемо. Якби тільки проблем було, що світло. Ось там десь кричать курочки, воюють. А тут вони не дуже їсти хочуть, бо у цьому в коритах є. <laughs> А це, я думаю, насиплю, щоб зняти, і воно птички полетіли. Полетіли на забор сіли. Ждуть, коли я піду. От піду, для них буде підвечерок. Зараз покажу вам ще сало, яке в мене. Ось дивіться, яка маленька курочка. Зараз я відро поставлю і покажу вам маленьку, якщо вийде в мене. Бачите, яка малесенька ось курочка. Ось вона така. І воно далі пішла. Там. Це кокахіна, маленька така. Таке на ножках таке пір'ячко в неї, ось вона ходить. Ось. Бачите, красавиця яка попільнаста така. Вона вже майже доросла, але на вид така манюсінька, мініатюрна. Качки десь у тому дворі. Ну що, пішли, подивимося ще на сало моє. Ось подивіться, яке в мене вийшло сало. Це стояло воно тільки що в холодильнику. Захолонуло, я його положила в холодильник. Було м'якеньке-м'якесеньке таке, а тепер прихолонуло і стало воно, подивіться, із м'ясцем. Яка красота, дивіться. Воно, отак я під його, це фольгі, воно так у мене пожарилось у духовочці. І ось таке сальце я сьогодні зробила.
Ось так. Такий сьогодні пройшов у мене день. Дякую, хто мене дивиться. Здоров'я, миру і всього вам найкращого.